Той закуточок. Може, там хтось їде. Опа, взяла. Взяла, точно. О, це вже більше. Ух ти, нічого собі як натягає. Та ти що, листя зрізає прям. Листя зрізає. Оце гарніша щучка. Привіт всім. Я вирішив виїхати сьогодні на спінінгову риболовлю на річку Стохід. Бо вже рибаки кажуть, ловлять щуку, покльовує зрідка навіть непогані екземпляри. Тому я сьогодні вже вечір, сонце сідає. Вибрався під вечір, якась в мене є годинка, півтори. Попробую проїхатися і половити щуку, може якраз вийде. Так, в мене поламалася моя катушка, та, що я торік осінню купляв. То я сьогодні буду використовувати от таку. От таку дайву, да? А, вейда, не дайва, а вейда. Тисячка. Вона то може слабовата трошки на щуку, але поки немає іншої толкової, то попробую на неї половити. Пташки співають скрізь. Я завжди роблю просто петлю на кінці основної нитки. До цієї петлі кріплю поводок, повідець з приманкою і все. І так ловлю. Сподіваюсь, сьогодні мені повезе піймати хоч що-небудь. Спочатку буду ловити на силікон. Щука поки що така ще трохи не дуже така, скажімо, активна. Хоча це ще треба буде сьогодні вияснити. Отак. Спінінг той самий Rapid Spin 1129 тест. Все буде в описі під відео, посилання на мої приманки, на шнур, на паличку. Заходьте, дивіться, а я поїхав ловити рибу.
Зйомку буду вести із грудей ніби, тому що забув цю налобну кріплення на лобу, щоб кріпити. Ну, ловися, рибку. Велика то все велика. Та хоч яка-небудь. Краще, звісно, щоб більше. Ніяка не хоче ловитися. Їду далі. Качури полетіли. А тут така річечка вузенька, гарна. Спробую я щось піймати тут. Немає. Не поняв. Щось смикнуло, чи це зілля знизу там. Не зрозумів. Ще раз спробую. Немає. Торік я першу щуку саме тут зловив. Тільки це було набагато ранішої пори, мені здається. Ох ти. Ну, щуки, де ви там? Просинайтеся вже хоч хтось, да, ну. Ніби річка не глибока. Опа, ну. <laughs> За жердку зачепив якусь на дні, а так фракціон заскрипів. <laughs> Класно, би така щучка. Щоб так заскрипів фракціон, це було б, звісно, щось нормальне. Це всього лише якась кладочка. Так, тут, отут я, мабуть, торік десь ловив конкретно на цьому місці. Першу щуку сезону на спінінг. Ну, щучки, давайте. Та не хочуть, бачу.
Немає. Тут таке непогане місце завжди було, але зараз дерево впало. Тому не вдасться кинути. Так. Отак от. Так, попробуємо туди. Далі. Ну і починають кусати ввечері. Немає. Так, може тут сильна течія. Опа! Є хтось! Є! Є, хтось є. Мабуть, невеличкий, але є. Точно є. О, яка перша сьогодні щучка, дивіться. Малютка. Молодець. Клюнула все-таки. Я, звісно, розраховував на щось більше. Ну, але й на тому дякую. <laughs> Це який щупак. Пливи, мала. О, початок є. Це є початок. Та і там 150 грамів. 200 навіть не знаю, чи буде. Може буде, а може і не буде. Ну, але це вже початок. Є початок. Є перша, значить буде й друга. Яка вже краса зараз на Стоході ще. Там така гарна місцинка. Пряма. Хотілося б, звісно, більшу якусь щучку, ну. Не знаю, чи є вона тут більша. Та має бути до кілограма хоча б.
Думаю. Ще раз спробую тут. Такі корчики гарні. Трошки на дно опустити. Угу, зілля там. Фу, знов десь воняє. Фу, щось здохло. Тут таке навіть трошки ширше. Опа! Є! Ах ти ж, відірвалась. Ну, була. Це вже вона не клюне другий раз, але я спробую. Може, вона нічого не поняла, що це було. Ага. <laughs> Це вона добре поняла. Добре. Так, тут холодочок. Тут щучка вже досі чекає собі. Вечерю. Ну на. Так, глибина тут до 2 метрів, мабуть. О, є. Є хтось. Є. Але знову такий ножик невеликий. <laughs> Знов такий самий. Ну, можна сказати, що нічого. Ну, ця така трошечки більша за ту. Грамів 200. Мабуть, буде. Така жовтенька, гарна. Так що росте велика, мала. Мала, росте велика. Я зараз ще раз спробую туди кинути. Я думаю, в такому місці може бути не одна вона. Що там у нас щось заплуталось? Так. Трошки далі. Буду трошки підсмикувати, може вона крепше розсердиться. Не хоче. Ладно, третій раз кидаю. А на третій раз не пропустимо вас, щука зараз каже, можливо. І все на тому.
Ні, немає. Тоді їдемо далі. Щука часто любить отак на виході із ями стояти. Десь трішки підніметься на мілину. І стоїть там, чекає собі якусь вечерю. Так, тут не було. Далі. Немає. Ще далі зараз. Под ту гілку геть. Не хоче. Ти диви. Що це таке буде, га? А ну ловити вечерю. Хіба змінити приманку якусь, можливо, блісну поставити чи що. Ух ти! Ух ти, взяла якась. Так різко. Я думав, щось більше навіть. О, маленька щось свічку робить. Малеча ти, я тебе отак підніму за шнурка навіть. Що це за риба сьогодні така? Я щось думав більше. Так, фрикціончик затріщав 200 грам. <laughs> Пливи, мала, рости, велика. Ну, три, є три. Але все-таки малесенькі. Щучки немає більшого нічого. Чомусь. Більше якось соромляться, видно. Брати. Нічого. Для початку добре і так. Це що було? Зілля? Зілля. Так. Перебрався через дебрі. На таку річку виїхав. Якщо на цій річці нічого не піймаю, то буду їхати назад додому.
Річка гарна. Зараз зачепився. Глибока. Риба тут повинна бути. То чи захоче вона клювати? Це питання інше. Ух ти! Ух ти ж взяла я, капе. Ні, то перший раз точно брала щука, вона аж на бік повела. Фрикціон аж затріщав. Але відпустила. Чомусь. Та ти що? Знову була покльовка. Ну ще раз спробую. Все. Не хоче більше. Той закуточок. Може там хтось їде. Опа, взяла! Взяла, точно. О, це вже більше. Ух ти, нічого собі як натягає. Та ти що, листя зрізає прям. Листя зрізає. Оце гарніша щучка. То ти що? Спінінга загинає. У мене немає підфата. То ти що? Ти сюди. О, яка вже. <laughs> Красоточка, дивіться яка. Іди сюди. Це вже така грамів 700 буде. Ні? Фух. Яка краса. Дивіться, яка краса. А? Такі вже щучки пішли клювати. Красавиця яка, на? Давай, мала, пливи. Дякую, що клюнула, рости більше. Оце краса. О, цікаво, і річка широка. І щука бере. Дві покльовки було. Одну витяг, одну ні.
Звісно, гарна ця. Остання вже така на щуку похожа. То ті все перші клювали такі ножички. Тяжко й назвати їх щукою. Якась мелочь всяка. А ну тут понад цим бережком. Немає? Немає. Ну ще раз туди кину щось мені. Так хочеться, як щука клюне, хочеться побільше і побільше кидати, обкидати все. І на глибину, і на мілину. Понад берегами. Де завгодно. Немає. Так, тут така, мабуть, що якась ямочка. Непогана. Та риба не хоче, а хвіст зачепився. Думаю, щось ніхто не клює. Таке місце гарне. Ну, ще раз. Немає. Та сторона. Ой, тут хвостяра зачепився. Значить, риба там є, що хвоста піджимає. Немає. Все, допливаю до цього куточка. І все. Ах ти ж, зілля зразу кинув. Буду їхати назад. Вже вечір.
Все.